Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами відзначають щороку двадцять восьмого липня, аби проінформувати населення про небезпеку захворювання. В середньому, за статистикою, кожна дванадцята людина в світі є носієм вірусу гепатиту Б або С. Це більше, ніж кількість ВІЛ-інфікованих або хворих на рак, проте рівень обізнаності людей про гепатити вкрай низький. За словами медиків, захворювання починається поступово, протікає без симптомів і не проявляється тривалий час. Вірусні гепатити вражають печінку людини і є основною причиною цирозу і раку печінки. Одним з найважливіших завдань є проведення вакцинопрофілактики гепатиту як дітям, так і дорослим.
Наразі у світі реєструється понад мільйон випадків смертей від гепатитів щороку. І кожен один новий випадок розвитку хронічної інфекції реєструється щосекунди в світі. Саме тому здоров'я печінки і вакцинація, і методи профілактики є наразі дуже актуальними. Хочу зазначити, що проблема вакцинації в пологових будинках є досить суттєвою. І якщо ми говоримо про дві тисячі двадцять третій рік, то із чотирьох тисяч сімсот сімдесяти восьми новонароджених лише дві тисячі п'ятсот двадцять двоє дітей, а це є п'ятдесят три відсотки, розпочали вакцинальний комплекс. Для того, щоб отримати повноцінний захист, повинно всього отримати три дози. Це у пологовому будинку в першу добу, в два місяці життя і в шість місяців. І цього є достатньо, щоб не захворіти, е, і не отримувати лікування потім, і не проводити свій дитячий час в лікарнях.
На сьогоднішній день е, достатня кількість є у нас вакцин як у родильних будинках, так і на первинній ланці. Більше шість тисяч, е, зараз шість тисяч, е, шість з половиною тисяч, по-моєму, вакцин знаходиться е, у лікувальних закладах. Е, Це моновакцина і півтора тисяча – це і комбінована вакцина. Тобто вакциною Закарпатська область на сьогодні е, забезпечена.